А у Бериславському районі Херсонщини окупанти поцілили кабом житлові будинки і пункт незламності. Він вигорів ущент. У селі Посад-Покровське російська вибухівка убила підлітка. Більше про це Тетяна Савуля.
У чорній хустці з заплаканими очима пані Тетяна зустрічає нас на подвір'ї свого будинку. Вчора через детонацію російської вибухівки трагічно загинув її 14-річний син Віктор.
Тут у нього постійно каморочка, він тут постійно музику слухали, з хлопцями сиділи, відпочивали, я їм чаї робила сюди. Прийшла з роботи, говорю, давай повечеряємо, ну, покушаємо. Каже, мам, я не хочу, я піду сюди до себе.
Трагедія сталася ось у цьому сараї, показує пані Тетяна. Звідки дев'ятикласник взяв боєприпас, не знає.
А там даже шкурочка все в диму, я оце ж прибігла, зразу Вітя, Вітя, Вітя не своїм голосом орав.
Почула лише гучний вибух, а далі все як у тумані.
Чоловік прийшов, мене вивів оттуда. Кричить мені, визивай скору помощь. А потім уже вечором признався, що він губками шевелив ще.
До свого 15-річчя Віктор не дожив 2 тижні. Аби відсвяткувати ювілей з мамою, нещодавно повернувся додому. До цього жив у старшої сестри, адже рідна хата побита, як і весь посад Покровський, який росіяни знищили майже вщент.
Він приїхав, каже, мам, я хочу вдома бути. Можна я остануся? Я говорю, Вітя, ну ти ж сам бачиш, що у нас твориться тут, а везде ж находять, люди до сих пор зриваються воно. Ну, пожаліла, оставила.
Жителі посад Покровського кажуть, село було просто всіяне снарядами та мінами. В те, що Віктор загинув, і досі не вірить його хрещений.
Дитина була хороша, тим більше, я говорю, спокійна. Всегда поможе, всегда собачкою погуляє. Дитина добра була, хороша.
Веселий, кмітливий, любив спорт. Таким запам'ятали хлопця вчителі.
Казав, що він самий високий в родині, хоч менший, найменший за віком. Це такий позитив, завжди посмішка, тихенький, спокійний. Завжди можна було попросити щось, виконував будь-яку роботу, допомагав завжди усьому.
Поховають Віктора завтра у рідному селі. Він став 12-тим загиблим через російські міни на Херсонщині від початку цього року. Ще 30 людей були важко поранені. Із Херсонської області Тетяна Савуля, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.